Вправа чотириста вісімдесят вісім. Доведіть, що для будь-яких натуральних значень m значення виразу ділиться на п'ять. Ну що ж, для того, щоб наш вираз ділився на п'ять, його потрібно записати так, щоб там був множник п'ять. Тоді він буде точно ділитися на п'ять за будь-яких значень m. Ну, давайте тоді спростимо спочатку наш вираз. Бачимо, він доволі громісткий. Перед першими дужками у нас знак плюс, то розкриваємо дужки, записуємо многочлен без змін. Отже, m у квадраті мінус чотири ем плюс один. Перед другими дужками знак мінус, то ми міняємо знак доданків на протилежний. Було m у квадраті, стане мінус m у квадраті. Було мінус два ем, стане плюс, вибачте, плюс дев'ять ем. Так? Було мінус чотирнадцять, стане плюс чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми одразу бачимо, що є m у квадраті і мінус m у квадраті. Їхня сума дорівнює нулю, то з доданків їх можна викреслити. І тоді групуємо, у нас є мінус чотири ем і плюс дев'ять ем. Ну, а також є плюс один і плюс чотирнадцять. Ну що ж, дев'ять ем відняти чотири ем, це буде п'ять ем. Є. Далі і плюс один додати чотирнадцять, це буде плюс п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять виносимо за дужки, то п'ять, що множиться. У дужках, якщо ми від п'ять ем заберемо множник п'ять, залишиться m плюс, а п'ятнадцять, якщо ми поділимо на п'ять, буде три. Є. Ну що ж, отже, наш вираз тотожний виразу п'ять, що множиться на m плюс три. Тоді тут є, його можна сказати, як там як вираз, де є множник п'ять, то він обов'язково за будь-якого значення m буде ділитися на п'ять. Записуємо, що вираз, вираз тотожний, тотожний п'ять, що множиться на m плюс три. Отже, для будь-яких натуральних значень m Значення виразу. Значення виразу ділиться на п'ять. Ділиться на п'ять. Є?